Сьогодні ми будемо готувати перець кусочками з часником. Нам потрібно перець, вода, олія, оцет, сіль, цукор, часник. Беремо перець і нарізаємо ось такими шматками. Покришили перець, виклали в миску. Тепер додаємо всі інгредієнти. Вода, оцет, цукор, олія і сіль. Все вимішуємо і ставимо, щоб закипіло. Після закипання 5 хвилин вариться перчик, тоді додаємо часничок, ще 2 хвилинки і накладаємо в стерильні банки. Перець починає вже кипіти, ми його постійно помішуємо і засікаємо 5 хвилин. 5 хвилин він покипить і тоді додаємо часник. Пройшло 5 хвилин, перець кипить і додаємо часник. Вимішуємо і з часником ще 2 хвилини. І потім розкладаємо у стерильні банки. Закриваємо і укутуємо.